Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з майже фальшивої гривні 1992 року. Чому фальшивою? Та тому, що викарбували її на радянському п'ятаку. А чому майже? Тому що викарбувана вона справжніми штемпелями на Луганському патронному заводі. Це так звана хуліганка, яку придбали за 10 тисяч гривень або ж 265 доларів. Далі стародавній енколпіон, мощевик, якому майже 1000 років. Датується він 12 століттям і має відношення до Київської Русі. На одній стороні тут зображена Богородиця Оранта та символи євангелістів – ангел, лев, тілець та орел. На іншій – етімасія та святі. Артефакт виготовлений з бронзи, розмір його з навершям біля 10 сантиметрів. Енколпіон був придбаний за 23 тисячі гривень або 615 доларів. Ті, чиє дитинство пройшло у 80-х, 90-х роках минулого століття, добре пам'ятають жуйки Тіпі-Тіп. Герой їх вкладишів – дивакуватий персонаж, який постійно потрапляє в якісь неприємності. У нас Тіпі-Тіпи не користувалися такою популярністю, як турби або фінали, але колекціонерів їх все одно вистачало. Цілий блок Тіпі-Тіпів придбали за 23 тисячі гривень або 615 доларів. Далі золота лунниця або місячник – жіноча прикраса, пов'язана із культом родючості. Такі предмети відомі ще з бронзової доби, але найбільшу популярність вони мали з 2 по 13 століття. Цей артефакт пов'язаний з черняхівською культурою, яка поширювалась на території України у 2-4 століттях. Виготовлений він з високопробного золота, розмір 50 на 30 мм, вага біля 6 грамів. Золота лунниця була придбана за 30 тисяч гривень або ж 800 доларів. Друзі, як гадаєте, скільки коштує москадрон? 412-й «Москвіч», який випускав радянський автопром. Авто на ходу можна придбати лише за 10 тисяч гривень. Шкода, що їх не можна використовувати в якості дронів. Запускали б тоді москвічі по москвічам. А от моделька такого москадрону коштує в 4 рази дорожче. Придбали її за 40 тисяч гривень або ж 1070 доларів.
Далі 15 рублів 1897 року. Монета викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які карбувалися при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм. Вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук. Придбали цю монету за 45 тисяч гривень або ж 1200 доларів. Далі колекція монет, викарбованих під час правління польського короля Сигізмунда III Вази та імператора Священної Римської імперії Георга Вільгельма. Колекція складається з 297 монет, 250 з них півтораки, 19 шестаки, 28 орти. Колекція була придбана за 56 тисяч 667 гривень або ж 1510 доларів. Далі 5 рублів 1826 року. Монета викарбована за часів правління російського імператора Ніколая І. На лицьовій стороні тут зображений двоглавий орел, ініціали мінцмейстера Павла Данилова, номінал та рік випуску. На зворотній позначення монетного двору та напис: «Чистого золота 1 золотник 39 долей». Монета виготовлена із золота 917 проби, вага близько 6,5 грамів, тираж 212 тисяч штук. 5 рублів придбали за 108 тисяч гривень або ж 2880 доларів. Далі трояк 1581 року, викарбований в місті Вільно в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Стефана Баторія. Монета не те, щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі монет Речі Посполитої вона має примітку R5. Трояк Стефана Баторія придбали за 120 тисяч гривень або ж 3200 доларів. Ну і найдорожчий лот минулого тижня – китайський долар, викарбуваний на перетині 19-20 століть. Виготовив його монетний двір провінції Функтієн. Монета доволі рідкісна, вага її біля 27 грамів. Китайський долар був придбаний за 140 тисяч гривень або ж 3730 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!